Кіно – це не просто розвага. У важкі часи воно стає зброєю. Українське кіно сьогодні – це не лише мистецтво, а й боротьба. Документальні стрічки про війну, історичні драми та навіть художнє кіно – усе це формує українську ідентичність та протидіє пропаганді. Як саме? Давайте розбиратись. Документальне кіно стало найсильнішою зброєю інформаційної війни. Наприклад, кінострічка «20 днів у Маріуполі» – це не просто фільм, а доказ воєнних злочинів Росії. Ця стрічка отримала «Оскар», зробивши так, щоб увесь світ побачив, що насправді відбувається в Україні.
Я не можу змінити історію, я не можу змінити минулого.
Soldiers who are protecting their land, all the civilians who are now in their jails.
Але ми разом, і ви одні з найталановитіших людей у світі, можемо впевнитись, що в історію увійдуть правдиві факти, і що правда переможе, і що люди Маріуполя і ті, хто віддав своє життя, ніколи не будуть забуті, тому що кіно формує пам'ять, а пам'ять формує історію.
But I cannot change the history. I cannot change the past. But we all together, you, among you, some of the most talented people in the world.
Художнє кіно також відіграє важливу роль. Фільми про війну, як от «Мирний 21» чи «Кіборги», розповідають про героїзм українців. А історичне кіно, як «Захар Беркут», показує, що боротьба за свободу була частиною нашого ДНК ще століття тому. Росія десятиліттями використовувала кіно для просування своїх імперських наративів, але сьогодні Україна створює власну кіномову, яка руйнує міфи. Важливо не лише знімати кіно, а й доносити його до світу. Це наша відповідь на культурну війну. Українське кіно – це більше, ніж історії на екрані. Це наш голос у світі. Це спосіб показати правду, боротися за ідентичність і формувати майбутнє. Тому кожен переглянутий український фільм – це вклад у нашу культуру та її розвиток.